Ми вже доходимо до того, що по 2-3 рази працівники міліції документують одні й ті самі зали, одні й ті самі зали. Вилучаємо ми ігрові пристрої. Якщо взяти на сьогоднішній день, то за цей рік ми тільки вилучили до 100, 100, у нас навіть 102, у нас вилучених ігрових автоматів. Уже доходимо до того, що сьогодні ми оформили, задокументували, виїхали, все є. Проходить 3-4 дня, вони відкриваються знову. Ми працюємо, всі зрозуміли, що міліція може працювати тільки в рамках закону. Получивши оперативну інформацію чи іншу інформацію, що є ігрові зали, ми, згідно статті 203 частини 2, порушуємо кримінальне провадження. Цим кримінальним провадженням ми йдемо, звертаємося в прокуратуру, суд. Суд надає нам дозвіл на проведення обшуку чи інших дій, які ми проводимо в рамках цієї справи. Коли ми проходимо, проводимо дані заходи, либо ми не встигаємо, откуда йде утечка інформації, як це розбираємося, поки я не можу нікого не обвиняти, ні своїх працівників, бо не зловив, чи інші служби, чи інших людей. Ну, зайшовши, попасти в ігровий зал практично дуже важко. Вони вже працюють як розвідчики. Не, ну, нельзя згадувати ветеран, ну там є паролі, там тільки відпускають своїх по созвону, то є созвонилися, домовилися, хто прийде, указують час, в який час буде відкриватися, після чого тільки одному чоловіку одному відкриваються двері, він заходить, далі стоїть охорона, на вулиці стоять везде відеокамери, наблюдення. Крім цього, виставляється 2-3 чоловіка, які працюють вокруг зала і дивляться, чи не крутиться міліція, чи посторонні особи. Тобто для того, щоб захистити незаконний бізнес, вже доходить до того, що я вже своїми силами, працівниками міліції знають практично всі, хто працює в цьому району. Я не опускаю такої можливості, що є працівники міліції грязні на руки і на совість, які попереджають або знають. І наші дії несуть деякі речі до фіаско, ми не можемо справити. Ми в цьому році порушили вже 21 кримінальне провадження по ігровому бізнесу. До суду у нас тільки піде 2. Ті 19 далі довести не можемо. Гординського 2. Два рази. Вилучили, зробили. Нагорна 3. Три рази. Це три рази вилучалися. Вилучили немає. Поки зробили, пішли. 50 років перемоги 143. І на сьогоднішній день, перевіривши інформацію, у нас на позавчора не працювало, працювало 9 залів подпольно. Но реально адреса, де вони працюють, є 23 адреса. Тобто зняли вони в оренду. Це я буду зараз звертатися до міськвиконкома, проводити будемо, кому належать дані будинки. Чи це приватні особи, чи вони орендують. Вони їх беруть, зняли на год ці будинки. Є якась ситуація, які питання? Вони раз з'їхали, з'їжджають вони за півтори години. За півгодини, як вони вивозять ігрові автомати, так за півтори години вони загружаються.
Тобто, ти приїхали, перевірили, зайшли пустий чистий зал, все хорошо, відключено, нічого немає, прийшли. Хто їх попереджає? Як це робить? Я не виключаю, навіть уверен, що тут є мої колеги, я буду їх виявляти, їх не буде в міліції, це однозначно. Я даю слово, що хто буде зв'язаний і хто продавати, я вижну, виставлю, просто їх тут не буде. Тому що це предательство і підстави, це раз. Де в інших вони може бути, що йде така утечка, ми теж будемо розбиратися. І тут зараз я дійшов до того, я вже цього не скриваю, що я прекрасно розумію, що без громади, без людей, без допомоги дане зло ми з нашого міста просто нікуди не дінемо. А його треба іскореняти. Це дуже великі гроші. Це дуже великі гроші. Те, що вони розказували, пропонували, які були пропозиції мені на началі моєї кар'єри в Білій Церкві, коли я прийшов от назад, це, що за неділю, за 3-4 рази мені пропонували до 45 тисяч гривень зустріч. Це все було, я цього не скриваю, це було. Ну, установка одна, що міністра, що начальника, главка, що моя. Поки я тут начальником, я нікому не дозволю, і що б не казали б і не говорили б, ігровий бізнес працювати тут не буде. Сьогодні я звертаюсь до всіх, що помили, бо тільки спільними зусиллями ми можемо дане зло іскоренити. І просто скільки ми спасемо суддям сімей, то це знає тільки Господь Бог, але я знаю одне, що це дуже-дуже багато і не одна тисяча людських суддів, ще на цих автоматах. Це просто страшно.